Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, співзасновник Центру національної стійкості і розвитку, з нами уже знаходиться на прямому зв'язку. Пане Павле, доброго вечора та слава Україні!
Героям слава! Всіх вітаю, друзі!
Після того, коли росіяни активізувалися, ну не лише на Харківщині, можливо, це почало відбуватися і після їхніх, ну, деяких успішних, в лапках успішних просувань на сході нашої держави, все ж є певне відчуття, а от ви нам скажіть, воно правдиве чи неправдиве, що активізовуються і наші західні партнери. Більше допомоги, нові хаймарси, нові пакети допомоги від наших партнерів, зокрема Британія передає 4 мільйони боєприпасів, понад 1600 ракет, 400 транспортних засобів. Зачитав, щоб не помилитися у цифрах. Як ви гадаєте, чи, скажімо так, цими своїми діями на Харківщині, якщо ти в стратегічному розумінні, чи не заганяє себе наш ворог в таку ситуацію, яка для нього буде далі все складнішою і складнішою, адже просто наші партнери будуть все активніше нам допомагати? Можливо, ми видаємо бажане за дійсне, а ви нам поясніть.
<laughs> Ну, насправді наші партнери стали діяти швидше. Не так, як нам би хотілося, ну, будемо чесні, далеко не так, як нам би хотілося, але швидше. Вони більш проактивні. Ну і вони більш системні, стратегічні. Тобто нам би з вами дуже хотілося сказати, що от є атака на Слобожанщину і одразу є реакція. Ну, але, по-перше, ця атака і нами, і нашими партнерами була передбачувана. Ну, який день там, це інша історія. Але, тим не менше, сам факт передбачуваний. Ну і друге, все ж таки наші партнери, вони розуміють приблизно логіку дій путінського режиму і до цього готуються. Тобто, якщо це виглядає, що реакція стає швидшою, це, звичайно, класно, але в реальності вони все ж таки день на день діяти поки що не можуть. Можливо, це і не потрібно, і нам би краще, щоб вони ставали більш проактивними і поступово піднімали ставки. І в останні місяці американці почали дуже обережно, але піднімати ставки по санкціях, перекриваючи там Дубай, перекриваючи інші шляхи. Ну, подивіться на експорт Туреччини, на третину впав на Росію. От вам найкращий приклад, так, щоб далеко там не ходити по цифрах, по країнах і так далі. Ну і американська допомога, так, вона не може бути сьогодні на завтра, але тим не менше.
Це дуже важливий не тільки військовий, а й політичний сигнал. Ну і інші наші партнери все ж таки намагаються не відставати. Тому відповідь на ваше питання, знаєте, як відомо, склянка вона напівповна чи напівпуста. От вона точно напівповна, але поки що не повна. Хотілося б, щоб була повна. От так от я б дуже коротко сформулював.
Зі свіжих міжнародних новин AP News повідомляє, що є, ну, припускаємо, що є план припинення війни від Трампа. І, зокрема, є от такі пропозиції. Україна піде на перемовини, а США продовжить відправляти озброєння за цією умови. Тобто озброєння буде надходити. Росіяни, ну, зрештою, вони ж казали, що під час перемовин вони нічого зупиняти не будуть. Нам треба чимось воювати і свою переговірну позицію посилювати. Це вже від себе додав. Членство України в НАТО відкладуть, хоча, зрештою, ми бачимо, що і так відкладають. США можуть запропонувати послаблення санкцій Росії і навіть повністю скасувати їх, якщо буде підписано мирний план. Увага, тут я виділяю, прийнятний для України. Україна залишає право за собою наполягати на поверненні територій. Як ви гадаєте, реалістично, що Трамп таке може пропонувати? І друга частина запитання, як взагалі нам на таке реагувати, на такі пункти?
Я бачив цю новину. Ну, насправді, з трампійських кіл дещо на кшталт цього, ну, але більш таке сфокусоване надходило. Будемо коментувати те, що з'явилося в ЗМІ, а не те, що ми там чуємо з різних джерел. Насправді тут є один, я б не сказав позитивний, але тим не менше обнадіючий момент. І він пов'язаний з тим, що у багатьох і в Європі, і у нас, само собою, є фундаментальне побоювання, що в разі тиску наших партнерів, якщо, звісно, він виникне, і в якийсь момент почнуться розмови про припинення вогню, на яких умовах, коли і так далі, і так далі, одразу допомога провалиться, і потім її буде дуже важко якимось чином відбудувати. Тобто і політично буде важко, і військово буде важко, та і, власне, там буде багато чого відбуватися, і інші пріоритети.
І дуже багато розмов про те, що якщо все ж таки справи будуть рухатись в цьому напрямку, то будуть чіткі не обіцянки, а зобов'язання, оскільки обіцянки тут не пасують і не проходять. Що допомога військова буде продовжуватись. Я чув навіть варіант, що дехто в оточенні Трампа готовий підняти ставку і збільшити військову допомогу. Щоб сказати, що от є важель, і якщо ми не прийдемо до певного балансу, то ми готові піднімати ставки, ну, але, звичайно, збалансовано. Така версія теж, вона там <laughs> якось іде по різних каналах. Ну, все інше, це достатньо банально, погодьтеся, ми це вже чули тисячу і один раз, і тут особливо нема чого коментувати. Те, що, очевидно, Трамп відчуває політичний тиск, і якщо він виграє вибори, він відчуватиме сильний політичний тиск зробити кроки, які він обіцяє на кожному мітингу. І він буде діяти, він буде збирати зовнішньополітичну команду. Зараз він тестує так звані короткі списки на основні позиції, розмовляє з людьми. Серед них є досить різні люди з різними уявленнями, так що подивимось, кого він вибере. Але те, що ми будемо, навіть якщо його, звісно, виберуть, ключовим пріоритетом, що не менше на перший етап його каденції, це очевидно, і я думаю, Трамп це також розуміє. Ну, а новина, яку ви побачили, це, очевидно, хтось її скинув і скинув не просто якось зі стелі. Так що просто сказати, що Трамп не готовий на якісь компроміси з Путіним і буде реально говорити з Україною. Це не означає, що він не буде говорити з Росією, але там є дві речі. Це продовження військової допомоги, і, як я вам кажу, що є <clears throat> певні ознаки, що можуть бути навіть підняття ставок, а друге, якщо щось буде погоджено, то воно має бути прийнятним для нас, а не просто одягатися нам на голову. Ну тут, звичайно, є багато нюансів, оскільки тиск все одно буде, ну але тим не менше, це свідома логіка, свідомо оприлюднена, і ви це прекрасно розумієте.
Тобто це Не найгірший план, який може бути. Ще один, це також план уже європейський, так? Вельт повідомляє, Європейський Союз погодив з Україною, Вельт – німецьке видання, наскільки я розумію, з Україною безпекові гарантії, угоду можуть підписати не пізніше початку липня, тобто є ще цих 2 місяці складних, про які всі говорили, пам'ятаєте, травень, червень, Буданов, Зеленський говорили, що місяці складні. А ось в липні може бути наступне. Посли 27 країн ЄС нещодавно погодили текст на 11 сторінках під грифом «Конфіденційно». ЄС зобов'язується негайно провести консультації. Тут таке протягом 24 годин у разі нових атак Російської Федерації. Проте це виключає участь європейських військ у бойових діях проти Росії. Брюссель зобов'язується і надалі тренувати українських військових, допомагати обороні. Угоду можуть підписати не пізніше початку липня. В цей час мав би бути саміт НАТО. Ми можемо говорити, що ця угода буде взамін за НАТО, це з одного боку. І, ну, а от, а що нового в таких угодах? Тут, мені здається, навіть менше новизни, ніж те, що пропонує Трамп.
Ні, ну, ЄС НАТО поки що замінити не може. І в цю гру, звичайно, можна погратися там якось медійно, але це не спрацює. Те, що всі безпекові зобов'язання мають однакову вихідну точку, це теж зрозуміло. Це швидка реакція, це консультації протягом доби, а потім кожна країна, ну, відповідно, Європейський Союз, там є своя специфіка, у Штатів своя, у інших країн своя, вони починають діяти скоординовано, постачаючи нам те, що необхідно, і починаючи також ескалацію санкцій і іншого тиску на Росію. Ці безпекові зобов'язання, ну, вони хоча б роблять певну перспективу. Так, їх виконання залежить від політичних рішень в кожній країні, оскільки ці безпекові зобов'язання, вони ж, як ви розумієте, не ратифікуються, вони просто підписуються, але тим не менше вони оформлюються в формі угоди. Тобто це вже <laughs> те, що ігнорувати не можна. Ну, ми бачимо, що меморандуми існують між Штатами і Ізраїлем, але і ізраїльська допомога зависає в Конгресі. Тобто не гарантія, але тим не менше певна перспектива, що і як. А дійсно це збігається з самітом НАТО. ЄС саміт не замінить. На На наш рух в ЄС будуть серйозно обговорюватися безпекові питання. Я дуже сподіваюся, що нова Європейська комісія і нова європейська конструкція, ну, вона не буде зовсім нова, але вона включатиме не тільки посаду спеціального комісара з питань безпеки, там зараз за неї йде боротьба, і є великі шанси, що її обійматимуть хтось з тих, хто нас краще розуміє. Називаються кандидатури прем'єрки Естонії Каї Каллас або Радека Сікорського, є ще декілька. Є, звичайно, і декілька <clears throat> цікавих ідей, як інституційно підсилити Європейський Союз. Однак, і це всім має бути зрозуміло, на короткій дистанції, ну, на дистанції там в роки, рік, два, три, Європейський Союз Штати ніяким чином замінити не може. Не може замінити ані політично, ані в сенсі постачань зброї, ані фінансово, ну, ані, власне, там розвідка, інша підтримка, кібербезпека. Європейський Союз дійсно там набирає обертів, набирає там, як на мене, повільно, але набирає. І це, як кажуть, слава Богу. Але Штати замінити поки що це без шансів. Штати нам критично потрібні. І Штати потрібно тримати.
Але залишаємося в Європі. Члени парламенту Німеччини від владних зелених та вільних демократів, а також ХДС, виступають за те, щоб системи протиповітряної оборони країн НАТО захищали західну частину України. Власне, депутати Бундестагу про це заявляють. На думку представників зелених, представниці зелених Агнешки Брюгер, буде вірним розташувати системи ППО на кордонах сусідніх із Україною держав так, щоб вони могли захищати і західні частини України. Своєю чергою її однопартієць Антон Гофрайтер зазначив, що повітряну оборону України з території Польщі та Румунії не варто виключати у довгостроковій перспективі. Ну тут, в принципі, воно ж лягає в таку логіку. Ми дуже довго просили Петріоти, спочатку це там було нереалістично, потім вони з'явилися. Те саме з Хаймерсами, те саме з далекобійними ракетами, казали ні-ні-ні. Те саме з дозволом бити далекобійними ракетами по об'єктам у Російській Федерації, про що вже сказала Британія. І тут також ну, є такі певні інсайди, в тому числі тут наші львівські, що справді і протиповітряна оборона не лише з Польщі, а вже і на території, в тому числі Львівщини, в найближчі місяці має бути посилена. І взагалі знову активізувалися розмови про те, що, можливо, першим аеропортом, який запрацює навіть до початку мирних переговорів чи мирних угод, може стати саме Львівський аеропорт. І оце в контексті захисту По неба, принаймні над західною частиною України, все лягає в якусь одну таку канву. Як ви гадаєте, наскільки це ймовірно і коли ми це можемо очікувати?
Ну, історія стара, вона обговорюється ще з 22-го року, коли ми говорили про закриття неба. Ми розуміємо, що закрити все наше небо з військової технічної точки зору достатньо складно. Можна, але це вимагає і політичної волі, і інновативних військових рішень. А закрити західну частину – це була б дуже важлива, крута історія. Я уж не знаю стосовно Львівського аеропорту, я йому там тоді львів'янам по-білому б заздрив, як киянин, але якщо зовсім серйозно, <laughs> без іронії, ну це б нам багато дало, це дало б нам можливість і виробництво розміщати військові без таких критичних загроз, і тренувати, і ще, ще, ще багато речей. Я тут через кому можу там на дві сторінки наговорити, але, напевно, не варто. Така історія обговорюється і достатньо активно обговорюється. Чи вистачить для неї політичної волі, подивимося. Але ви пам'ятаєте, колись, коли ми починали, там всі робили такі очі, як тарілки, і казали, що да які танки, да взагалі ніяких шансів. Німці спочатку взагалі шоломи постачали. Так що це, я вважаю, що це робоча ідея. Вона непогана, вона, звичайно, нас не задовольняє своїм обсягом, але з цього б можна було почати. І це ідея дуже-дуже правильна. Є ще декілька ідей, які там обговорюються, ну, але, напевно, ми їх не будемо обговорювати зараз в деталях. Але ця ідея, вона б могла стати таким гарним початком.
Навіть подейкують, що ці часті удари кінжалами по Стрийщині, по цьому газосховищу великому, якраз і є певним свідченням того, що росіяни десь очікують, що зовсім скоро Західна Україна може бути надійно прикрита, і вже оце розбивати газосховище їм далі не вдасться. Питання від нашої постійної глядачки Тетяни Присяжнюк. Міняємо дещо тему. Пане Павле, для чого влада розриває зв'язок між Україною та українцями за кордоном? Також дуже чутливе, дражливе і питання, на яке, ну, я не знаю, чи є якась однозначна відповідь.
Ну, мається на увазі, звичайно, історія з консульськими послугами за кордоном у зв'язку з законом про мобілізацію. Так, дійсно, тут є декілька аспектів. Я спробую їх хоча б перерахувати, оскільки я сьогодні якраз з вашими колегами говорив, <laughs> ми, напевно, майже годину обговорювали все. У нас такого часу немає. Ну, по-перше, ну, очевидно, що має бути перехідний період. У нас правова реальність змінилася. В ідеалі потрібно було б мати якийсь такий перехідний Порядок надання консульських послуг. Ну, але там на місяць це дійсно і складно, є свої нюанси, тобто історія зрозуміла і там з точки зору комунікації, тимчасового порядку. Зараз буде постійний, він буде обговорювати, він, власне, обговорюється і до моменту набуття закону чинності, але це в наступний тиждень він, звичайно, має бути. І тут є декілька моментів. Перше, ну ми ж про верховенство права, інакше ми не європейці, і не європейська країна, і взагалі навіть не західна. І тут не може бути якихось подвійних, там, потрійних чи якихось інших стандартів. Але з іншого боку, і це моя позиція, там, і особиста, і політична, як завгодно вважайте, я виходжу з того, що не можна однаково ставитись до тих, хто там нелегально перетнув кордон або якось там зник, і до тих, хто виїхав там легально там раніше, хто допомагає дуже сильно і так далі, і так далі. Ну, тобто це питання не стільки правове, це питання також дуже важливе і емоційне. І ми маємо показати, що ми не ставимось до всіх однаково, ну хоча б політично і емоційно, і це важлива історія. Чи допоможе це когось повернути в Україну? Ну, тут, звичайно, у всіх нас є там свої сумніви, оскільки і з правової точки зору, і з політичної, і, власне, з точки зору там імплементації, виконання по європейських країнах це буде дуже складно. Але в українському суспільстві є запит, цей запит на дискусію, що таке справедливість. Там складно оцінити, скільки українців за кордоном, ну, до 8 мільйонів за різними підрахунками. І там 37-40% за такими ж підрахунками, ну це, звичайно, оцінки. Я не претендую на те, щоб ці цифри там абсолютно були ідеальні. Це чоловіки і чоловіки призовного віку. І потрібно підійти до цього питання з того, що справедливість є. Без справедливості нам ніяк. Відношення, хоча б емоційно, до різних категорій, ну, має відрізнятися. І для мене це важлива історія. Третій момент – це комунікація, тобто показати, а що і коли буде, і як ця вся система, власне, може працювати. Ну і, звичайно, ми дійшли до того, що за деякий дуже короткий час українців за кордоном стане більше, ніж на батьківщині. Ну, коли це станеться, складно зараз передбачати, але ми станемо в таку ситуацію, я, звісно, не порівнюю, там, як ірландці, вірмени.
де за кордоном більше людей, ніж на батьківщині. І нам потрібно думати про зв'язки з українцями. Нам рано чи пізно, і я вважаю, що рано, потрібно це систематизувати, як в багатьох європейських країнах зробити спеціальну державну установу, байдуже, як вона буде називатися, як на мене, краще міністерство, яка почне розмову, буде вивчати, чим живуть українці, що для них українськість, що для них гідність, що для них українська ідентичність, що їм не байдуже, що їм байдуже, як їм допомогти, кому ми можемо допомогти, кому ми можемо допомогти разом з нашими партнерами. Так само знову хвилею прийде дискусія про подвійне там громадянство. Так само хвилею прийде дискусія про те, чи потрібно представництво українців, які за кордоном тут політично, в парламенті. Так, виборів нема не сьогодні, на завтра. Але дискусія має бути, і це дуже і дуже, як на мене, серйозна історія. Тому починати потрібно з чесної розмови, але думати стратегічно. Дійсно, виклик є, і він дуже непростий.
Скажіть, будь ласка, підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, якщо говорити про ті міжнародні події, які є важливими, візит Сі Цзіньпіна. Він був у Франції, з одного боку спілкувався з представниками лідерів ЄС, з іншого боку побував у Сербії, в Угорщині, і, в принципі, взагалі говорять, що зараз Китай намагається вибудувати таку прокитайську частину Європи, де буде Сербія, де буде Угорщина, де вже є Білорусь, вочевидь, якщо можна Білорусь вважати там якимось суб'єктом. Навіть подейкують, що з часом Болгарія може додатися. Підсумки в контексті нашого питання, в контексті повномасштабного вторгнення Російської Федерації, яке це може мати наслідки для нас? Ці заяви, які лунали не лише від Сі Цзіньпіна, а швидше там того самого Орбана після того, коли він зустрічався з Сі Цзіньпіном.
Да я б не більше не на Орбана дивився, а підсумки, звичайно, будуть дуже значними і далекоглядними. Китайський лідер показав, що він особисто вже на політичному рівні починає намагання наблизити Європу і зробити відносини з Європою дещо іншими, на інший кшталт, ніж Сполученими Штатами. Він показав, що у нього є два ключових партнери – це Франція з Макроном і Угорщина з Орбаном, які дуже різні. І він буде, звичайно, гратися на різниці між цими партнерами. Ну, Сербія – це інша історія. Він серйозно обговорював економіку для Китаю, експорт в Європу – це 900 мільярдів плюс, абсолютно критичний. Зараз американці будуть запроваджувати, я чув взагалі 100% Мита на електромобілі китайські. Європа там розглядає інші варіанти. І це також значний важіль для європейців, для того, щоб Китай почав працювати більш сфокусовано. Я вважаю, що відносини Китаю з Європою можуть зазнати, ну, може, не ренесансу, але нового поштовху. Це без того, щоб Китай зробив більше в контексті впливу на Росію, цього поштовху буде недостатньо для того, щоб була, як кажуть, відома і помітна якась різниця. Тому це важлива історія, це один з ключових візитів. Подивимося, що там Путін, який поїде до там, за скільки? Наступного тижня, насправді, до Китаю. Тобто те, що зараз відбувається навколо Китаю, не можна без нього скласти в одну формулу, в одне лего, оскільки Китай має вплив на ключових гравців і один з небагатьох, хто може зі всіма розмовляти і дуже уважно дивиться на те, що і як він може і має зробити. Тому візит дуже важливий. Зараз китайці будуть формувати позицію під Путіна, під 100% розмови з американцями. І це важливий момент. Це насправді нова динаміка.